Розпаковка. Зарядне для акумуляторів. U S B. І тут на різний вид акумуляторів. Ну, зараз попробуємо, як воно заряджає. Ось для таких акумуляторних батарей. І повинно заряджати. Таке воно дуже легеньке, але може заряджати різні по типу. три і сім вольт вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А тут один і два вольта. А воно видавало три і сім. Значить так. Якось так.